Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Важка втрата. Війна забрала чоловіка, який завжди залишався опорою та розрадою для сім'ї. сорокап'ятирічний Володимир Жмуд зробив вагомий внесок в оборону країни. Йти на фронт був його свідомий вибір. Хоч він мав право на відстрочку, однак пішов робити те, що вважав найважливішим – захищати батьківщину, кажуть військові.
Хорошим, добрим, гарно виконував покладені на нього обов'язки. Хороший солдат був, відмінний, я би так сказав. Війна, на жаль, забирає саме хороших.
З двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року Володимир уже був під командуванням Ярослава Заводовського. Тож ще з початку повномасштабної війни чоловік боронив українські території. За час проходження служби воював на багатьох напрямках, зокрема був у Донецьку. Побратими кажуть, він був не просто солдатом на передку, але глибоко освіченою людиною і патріотом.
Книжки читав, був гарним співрозмовником. Він був дуже хорошою людиною.
Ще до початку повномасштабного вторгнення чоловік працював у будівельній сфері. Знайомі кажуть, розбудовував Україну, адже мріяв про мирне життя тут.
Помагав батькам, сім'ю годував. Добрий був чоловік, сім'янин. Давно вже знали, що його з маленького. Добра дитина була, чемний, виховувався гарно, слухняний. Була потіха для батьків, опора для батьків.
Володимир Жмуд – захисник України, про якого згадують лише хороше, скромний, людяний, щирий серцем та душею.
Дуже добрий, дуже чуйний, дуже така зразкова дитина.
Володимир був командиром четвертого гранатометного відділення протитанкового взводу. Близькі кажуть, про те, що чоловік планував стати на захист батьківщини, знали.
Ну, не радився, не казав, так, така ситуація, такі обставини. Добре, що є такі сміливі, відважні. Був щирою, доброю людиною.
Без чоловіка залишилася дружина, без батька двоє дітей, без сина – мати й батько. Його життя обірвалось двадцять першого вересня цього року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Поховали чоловіка з усіма почестями на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять, слава захиснику України.